Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги зараз буде огляд на SADIN 904. Також у кадрі видно є і Ката 904, є NA TD 1104. Ось такі потужні трактори. І давайте почнемо з того, що скажу вам їхню вартість. Ось такий NA коштує 30 500 доларів. SADIN коштує 24 тисячі доларів. А Ката КБ 904 23 800. Тобто вони по ціні в цей дорожчий на 200 доларів. Давайте глянемо, що в цілому він себе представляє. З візуалу почнемо. Такий синьо-зелений колір прикольний, білі диски, чорні противаги, спереду, ззаду є по 25 кг. Дивіться, скільки їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось, тобто 200 кг спереду у нас ще навішано. А ззаду не ясно. Але плити з двох частин складаються, дві здоровенні плити по обидва боки трактора. Давайте глянемо під капотку. Завіси, бачите, які тут. Як на кентаврі маленькому. Так, газові опори в нас присутні. Бачимо, у нас є турбінка. От. 4 циліндра. У нас є величезний радіатор до нього. У нас є радіатор кондиціонера. Ось. Бачите, 980 GM маркування турбіни. Бачите, вона зовсім невеличка. Це, мені здається, така суто допоміжна вона йде. А маркування самого двигуна нам би знайти. О, наш де воно зверху. Давайте гляну, можливо, в мануалі пишеться, що в нього там за двигун. Та і тут не. Хоча пишеться, дивіться. Дизель Q1 Чаї 4C6 90 U32 CN3. 90 кінських сил і 4,2 літра об'єм. Тобто великооб'ємний, потужний дизельний чотирьохциліндровий двигун з турбіною. Як вам таке? Дивіться, вмикається маса. Акумулятор тут у нас сотка, полюбе, здоровенний капець. У нас є спереду щиток для номера. А ну давайте закриємо підкапотку. Потім пластикові крила. Дивіться, передній міст, який у нас фронтального типу. У нас є захисти гідравлічного рульового. Ось, бачите, тут у нас є такі гумові подушки до рами ідуть. Давайте глянемо з цього. Тут у нас компресор, також агрегати різні. Регулювання є задньої колії. Гума задня у нас розміром 14,9 на 30, а передня 9,5 на 24. Ось. Заднє навісне у нас має вже встановлену таку, як то кажуть, сіргу для причепа. Є знизу ще фаркопчик, також трьохсекційний гідророзподільник. Всі виходи вже тут у нас ззаду є. Є задній омивач фар, є пневмоконектор на причіп, ось який можна переукомплектувати і зробити з нього при цілому штучку, щоб обдувати тут все, вивести сюди шланг компресора. Також у нас є тут розетка для причепа, два гідравлічних циліндри, має сама навіска. Ось. Потім вал відбору потужності. Кабіна у нас також на гумових подушках, проставках стоїть. Кабіна досить високо в ньому. Ось. Це у нас тоненька жесть. Такі катафоти, дивіться. Все, ледовська оптика є, камера заднього виду. Ось, то потім попереду у нас також дуже гарне світло, я не знаю, чого аж прям так на нього все зроблено. Давайте зараз будемо вмикати, дивитися, як воно все працює. І оглянемо ще салончик. Так, відкриваються дуже широко двері, дві підножки, бак пластиковий, тут у нас є ручки, щоб нормально в нього заходити. Ну, по салону досить все, ви знаєте, комфортно, сидіння на подушці. Потім тут у нас управління. Гляньте, омивач передній, задній, двірник передній, задній, додаткова верхня підсвітка. Тут у нас два виходи USB. Що воно так тримається дивно. Ну і просто прикурювач, підстаканник, тут місце для речей, управління гідравлікою всьою. Тут у нас такий невеличкий бардачечок, без фіксатора, правда. Це у нас дисплей, мабуть, камери заднього виду. Магнітола окремо, два динаміка. У нас тут управління кондішеном, потужність, рівень холоду, вімкнути, вимкнути. Потім ось такий люк у нас, як в автобусах. Верхнє світло, обдув на заднє скло, обдуви на водія. Можна направити на скло бокове, переднє, заднє. Ось тут у нас ще кліпси, на яких тримається потолок. Ось така шторка від сонця. Потім куліса рульова у нас регулюється. Так, давайте. Ось такий діапазон досить, досить комфортний. Аварійка, повороти, ближній, дальній, також світлопідсвітка, глушити міні-трактор, повноцінний трактор. Ось <laughs> дивіться, як тут зроблений ручник. Ось отак.
А так то воно тут краще болтається, дуже страшно. З цим треба щось робити, бо це капець. Потім у нас тут демультиплікатор швидкостей, три положення, він має коробка передач на 4 передачі. Стоянкове гальмо ось таке ще є, яке ми... Тоді навіщо це і оце, скажіть мені. Дивно, дуже дивно. Потім ручний газ. Це у нас, мабуть, увімкнення компресора. Це у нас увімкнення, мені здається, повного приводу, а вал відбору потужності. Так, це у нас блокування заднього диференціалу. Ось повний привід, оце вал відбору потужності. Все рішили. Так, тут у нас є реверс. Все добре. Це омивач передній тут заливається. Давайте його запустимо, глянемо приборочку. Рівень палива, ближній, дальній, задня камера, дивіться, включилася. Дуже поганої якості, але в цілому достатньо для того, щоб бачити щось. Потім тахометр, рівень температури. Ось, все, запустилося. Що у нас тут? Ну, це все, лише просто задня камера. Окей, давайте проїдемось на ньому. Так, демультиплікатор швидкостей. Так, це у нас понижені зараз будуть. Давайте першу. Реверс назад. Все вимкнуло. Окей. Це у нас перша понижена. Реверс назад. Давайте вимкнемо другу. Досить плавно все вмикається. Ну і взагалі в кабіні досить тихо. Давайте глянемо виворот. Ось це максимально вліво, максимально вправо. Ось. Давайте вімкнемо четверту, понижену і вперед реверс. Камера заднього виду показує нас, прям видно і колеса, видно і навіску. Досить все інформативно. Бачите, як спрацьовує передня підвіска.
Реверс назад. Добре, все добре. Так, давайте вімкнемо тепер повишені передачі. Так, тут у нас реверс у нас буде вперед. А, задній двірник увімкнений, чекайте ну. О, все. Так, передній омивач, двірник. Омиваємо своє переднє скло. Вимикаємо. Бачите, протерло все гарно. Окей. Тепер вмикаємо повишені. Все, мають бути. І тепер, так, буде перша повишена, вперед. Все, поїхали. Паркуємо його. Вивороту, бачите, достатньо. Стаємо. Увімкнемо понижену. О, все, краще. Пойдет. Нейтраль. Так, все. Вимикаємо запалення. Ось в цілому 24 тисячі доларів. Такий міні-трактор, ну, як міні, повноцінний трактор може бути у вас. Тому пишіть в коментарях, чи хочете порівняння його з катою тою самою. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.